В багатьох моментах зростає відповідальність саме перед читачем. Це те, що ми зіштовхнулися на початку цього року наша медіа, тому що коли сталася криза з грантовим фінансуванням, ми подумали, що окей, нам зараз пощастило, тому що ми працюємо з європейськими грантами, а не американськими. Якби цього не сталося, то ми б скоріше не те, щоб закрилися, але сильно б урізали свою роботу. Створення спільноти і залучення грошей на медіа – це надзвичайно важка штука. Це надзвичайно важка штука як для загальноукраїнських медіа, як для нішевих медіа, так і для локальних. Майже кожна медіа сьогодні хоче свою спільноту. Ну от буквально всі формують спільноту або на краудфандингових платформах, або на монобазах і так далі, і так далі. І коли запускаєш цю банку на себе, ти такий думаєш, а що я дам взамін? І типу всі такі, ну якийсь ексклюзивний контент, якесь живе спілкування, якісь походи на каякінг, там, грання в пінг-понг і так далі. Насправді, як мій колега говорив, що найкраще, що може відчути людина, коли вона долучається до спільноти, це співпричетність. Вони співпричетні до того, що зробили розслідування. Вони співпричетні до того, що зробили якесь важливе, цікаве інтерв'ю з військовим або зняли документалістику. І, типу, ця співпричетність реально може приводити людей, які готові платити за контент. Єдине, що це завжди вибір людини, кого вона хоче підтримувати. І це доволі складно знайти гроші, коли йдуть збори на армію, ще й донатити на медіа.